Вівторок, 7 травня. Карта на день. Щоб дізнатися про сьогоднішній день для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта – Король мечів. Про що говорить карта? Доля дає вам іспит, де необхідно показати свої знання, кмітливість і здатність користуватися власним досвідом. Ви повинні добре підготуватися до цього випробування, ну і було б не зайвим скористатися своєю чарівністю та дотепністю. Людина обов'язково покаже оточуючим свій ясний розум, особливо в тій ситуації, яка потребує рішучості та дій. Але якщо раптом у цей день з'явиться якась проблема, яка здається вам тяжкою і ви не вирішите її самостійно, то можна скористатися допомогою знаючого фахівця. Друга карта – вісімка пентаклів. Про що говорить карта? Сьогоднішній день краще присвятити роботі, хобі чи іншим справам. Прекрасно буде складатись будь-яка діяльність, особливо та, що нам подобається. Можна встигнути виконати все заплановане, досягти успіху в роботі, отримати гарний прибуток, а можливо і премію. Навіть побутові та домашні справи будуть виходити легко та із задоволенням. Над будь-яким успіхом потрібно працювати, але можна з тяжкістю, а можна з радістю. Ось сьогодні є шанс звернути гори саме з радістю. Хто шукає роботу, є шанс її знайти. Можливі вигідні пропозиції. Третя карта – четвірка мечів. Про що говорить карта? Найкращим рішенням сьогодні було б взяти вихідний, щоб відпочити та відновитися. Відкладіть активність і метушню на потім, цей час краще присвятити собі. Комусь, можливо, потрібно відновитися після активних свят. Якщо ви не дуже потребуєте відпочинку, тоді просто усамітнитися і мінімізувати спілкування. Потрібно подумати, проаналізувати те, що відбувається. Бажано копнути глибше, а чи влаштовує вас те, що ви маєте і чого насправді хочете? Чи у правильному напрямку йдете? Якщо у вас є якісь важливі справи та плани, постарайтеся зробити все самі і, по можливості, особливо не розповідайте про них іншим людям. Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися.